Вітаю, шановні друзі! Зміна тимчасового захисту в Німеччині на робочий параграф для українських професійних водіїв. Зробіть, будь ласка, репост. Друзі, мені багато пишуть людей, українців, які працюють на тимчасовому захисті в Німеччині і хочуть змінити двадцять четвертий параграф на робочий. Як це відбувається і на що можна змінити? Відразу скажу, що можна як змінити його, так отримати й паралельно. І в даному випадку отримувати паралельно більш розумніше, тому що, отримуючи паралельно, ви зберігаєте за собою посвідчення водія до четвертого березня двадцять шостого року, поки діє тимчасовий захист. Але можете і змінити. От. Зміна відбувається у відповідності до параграфу двадцять чотири а Beschäftigungsverordnung, який передбачає, друзі, наступне, що іноземцям може бути надана згода на працевлаштування в Німеччині як професійним водіям у сфері автомобільних перевезень або пасажирських перевезень автобусами або міжміськими автобусами. Згода може бути надана іноземцям на працевлаштування у роботодавця, якщо і там чотири е, випадки. Один із випадків – це надано докази, що вони мають відповідне посвідчення водія для роботи професійним водієм в країні походження. Тобто, якщо у вас є відповідне посвідчення водія для роботи професійним водієм, ви можете спокійно змінювати. Але навіть якщо у вас немає посвідчення водія, але ви хочете його отримати в майбутньому, ви можете працевлаштуватися в компанію, передбачити трудовим також умови, що ви в подальшому там зобов'язані протягом відповідного строку отримати відповідне посвідчення водія для професійних водіїв, тобто відкрити відповідні категорії, і, в принципі, вам також повинні змінити відповідний параграф. На який параграф міняти? В загальному водіям ел ка ве Фарер, водіям в компаніях змінюють відповідний параграф на дев'ятнадцять це. От, тому, в принципі, проблеми великої для українських водіїв, які працюють в Німеччині, немає, тому що для них передбачено прямий дозвіл від Bundesagentur für Arbeit. І, в принципі, на практиці, от скільки я знаю людей, вже які працюють ел ка ве Фарером, наприклад, вони абсолютно без проблем змінили тимчасовий захист на параграф дев'ятнадцять це і працюють в Німеччині, інтегруються. Тому зробіть, будь ласка, друзі, репост і знайте ваші права.